Друзья, всім привіт! Сьогодні одинадцяте, дванадцяте, двадцять п'яте. І на запитання, як часто треба чистити нутрій, я вам скажу, чим частіше, чим буде чистіше. Ось у мене, по прикладу, сьогодні п'ятий день, коли я не чистив нутрій, тому що, ну, не завжди так буває, що там через день виходить, ну, чистить у них. Так як вони їдять зараз, в них морковка, буряк, капуста, тобто в них зараз пішли сочні корма, от вам бачите результат. Ось, що в цих ось в сараї, що там в клітці результат такий самий, одинаковий. О. Того, чим чаще буде, тим краще. У мене ось на п'ятий день вони вже дуже сильно грязні. І зараз зроблю я так. три, два, один. І оп, у нас така картинка тепер. Така картинка наче більше мені нравиться таку. То, що в них чистенько. Ну, як бачите, наш, наші строїтелі обратно стройкою займаються. Ось цими. Ось ці самки маю йду. О. Хоча вони і не беременні, но все одно вони мостять собі гніздо. Вони привикли, вони облюбували, облюбували той угол, і вони завжди там сидять. Ну так. Може, в следующем відео я зважу цього самця і подивлюсь на його вес, що він мене, що він мені покаже. Набрав він мене вес или наоборот скинув, не знаю. Поки не буду загадувати наперед. Но хочу подивитися. Чогось я не знаю, у мене оті самчики, оті четверо самців, двоє чорних, один білий і один отой сірий, той пастельний такий. Я не знаю чого, але вони чогось не ростуть. Це сьогодні одинадцяте, дванадцяте, двадцять п'яте, сьогодні їм рівно п'ять місяців. Десь приблизительно так неділю назад я їх важив. Отой сіренький затягнув три кілограма, там триста. Отой білий там він сидить. Він затягнув три вісімсот. А ці чорні, я не знаю, це, мабуть, якась тюлька, а не нутрії. Я не знаю, чи вони такі малі. Один затягнув дві тисячі чотириста, а другий затягнув дві тисячі шістсот. На минуточку їх возраст сьогодні ровно одинадцяте, дванадцяте, двадцять п'яте, п'ять місяців. Я їх неділю тому назад важив. Ну, хай вони плюс-мінус там по грам сто понабирали. Це в п'ять місяців така вага, це реально. Я не знаю, чого так. Кормлю, начебто, зерно варене, морковка, там, ну, все, що, все, що є, всі овочі, там буряк, капуста, ну все даю, картошку, іноді навіть варимо картошку. А що так вони набрали вес, я не знаю.
Ну, ці ось понабирали добрий вес. Я прям бачу, що вони так прям. Даже если я <clears throat> ну, от не ошибаюсь, наверное, ота лівіша самочка, що зараз вичухує себе, трошки начебто почала круглішать. Ну, побачимо далі, що буде. Ну і да, на сьогодні ми даємо йому таку капусту. У них зараз капуста, у них от накрита вся морковка в мішках. І тут в прицепі у нас бурячок отакий. О. Бачите, десь попадається десь крупніший, десь маленький такий бурячок. Тому від того, що в них оці всі сочні корма, капуста, до речі, цвітна, тому від того в них виходить дуже сильно мокро в сараї. Ці, що в мене сидять самочки і самець віддільно в клітці тут, вони, ну, прям добре так набрали вес. Може, навіть вже й погуляні. Ось видно, ось стандартна самочка така вже крупненька. Біла ця самочка така крупненька. А самець той трошки менший. Ну, в принципі, він і тоді був трохи менший. І зараз, по сравненню з ними, він трошки менший. Але вони сидять всі мирно, всі дружно. У них тут, їм тут для троїх міста хватає. Точно все так само даємо їм їсти, як і тим, що в сараї. Ось так от. Тут в мене клітка зараз поки верхня не пустує. То, що тут сидять ось, бачите, двоє таких. Один воно петушок цей. Ми його називаємо Петя. Петюня. Петюнь. І така курочка. Щось вони трохи начебто чи приболіли, чи що, не знаю. Ну, поки сидять тут, так сказати, отдельно від всіх, їх трошки на карантин закрили. Ну, тако. А ці самочок, цих самочок я, мабуть, трошки пізніше, мабуть, в наступних відео я прощупаю, поважу їх, прощупаю і скажу, яка вага, і чи вони, чи вони забеременіли. Інтересно, чи вони вже погуляні, чи ні. То, що вони вже сидять довго. І інтересно, який вес вони набрали все-таки. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте лайки, задавайте свої запитання. Можливо, комусь було цікавим це відео. Буду знімати і далі. Пишіть, хто б хотів би якусь, на яку тему розказати. Може, щось не розказую той, того інтересного, що розкажуть, розказують другі нутрієводи. Я знаю, що другі нутрієводи більш опитніші за мене, тому вони, ну, так конкретно знають по нутріям дуже багато, більше, ніж я. А я За свої, за свої года практики, за шістнадцять лет, що я ними займаюсь, в принципі, чогось теж навчився. І щось можу підсказати тим нутрієводам починаючим, які тільки або хочуть займатися нутріями, або вже займаються нутріями. Можливо, десь щось в мене іноді не виходить. Ми міняємось опитом з іншими людьми. Через інтернет багато дуже познайомився з, з людьми хорошими, які і підказують, і розказують, як, як що правильно. Того, як говорять, вік живи, вік учись. Того не завжди можеш осознати, а іноді интересно послухати других нутрієводів більш, з більш опитом, ніж у мене. Що ж, усім мирного неба, підписуйтесь на канал, задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім успіхів!